Давайте разом скажемо: слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто в Домі Божому, вітаю тих, хто в онлайні приєднався до цієї молитви. Я вірю, що Господь тут на цьому місці і з першої хвилини служіння той, хто прийшов сьогодні пережити Господа, знайти, той його відчув. Амінь. Бог тут, на цьому місці. Ви знаєте, хочу, Роман за віру говорив, що дійсно і дуже хорошо, коли ми можемо сказати Господу дійсно і перед собранням правду. Якщо не вистачає віри, то краще сказати, в мене не вистачає віри. І помолитися, і Бог дасть віру. І Бог дасть перемогу. Можна, знаєте, грати в хорошого християнина. В мене є віра, в мене є все, і я буду молитися, я такий віруючий, і чомусь Бог не відповідає. Сьогодні дуже важливо зрозуміти, друзі, наскільки твоя віра, вона не просто, знаєте, супроводжується. От як хочу, то я повірив, і так буде. Є такі моменти тонкості, де ми з вами маємо чути голос Божий. От є моменти, де Бог може зцілити цю людину зараз, і в нього є бажання зцілити, і все приготовлено. І ти молишся, і Бог зціляєш, і Бог тебе побуджує. Саме зараз молися. Як апостол Павел, пам'ятаєте, він проповідував, і потім в одній людині побачив, що в нього є віра для зцілення. І він звертається до нього, ти віриш? Да, вірю. Молиться, і він отримує зцілення. Ми знаємо, що цей місяць він сильно дощив, кожного дня майже був дощ, дощ. І ми з тестем і з тещею займаємось також сільським господарством, і нива, жнива, скажімо, вже е, поспіла, да, созріла, а дощ заважає її збирати. Ну, зерно має бути сухим, щоб його потім не, не досушувати, не мати ці затрати, щоб воно в складі, ну, не поцвіло. Іде тиждень дощ, іде другий тиждень. І ви знаєте, якесь Бог дав мені розуміння, можна ж помолитися тут, Боже, дай, щоб там не було дощу. Ну, Бог щось так не захотів. Бог дав мені чітку думку, що я маю туди поїхати. На ті землі і там помолитися. В цю неділю було якраз день народження в тестя, тьощі моєї дружини. І я з старшим сином, з Едуардом, поїхали туди, були там на місці. Я запитую, ну, в батька, кажу, ви не можете збирати зерно? Каже, просто мучення не можемо, тому що дощі заважають. Я кажу, давайте помолимось, щоб перестали дощі, щоб була хороша температура, хороше сонце, тепло, і щоб ви почали збирати.
Ми вже уїжджали, помолилися, благословили батьків, і Бог побуджує, молюся за те, щоб там перестали дощі і прийшло сонечко. Та й сьогодні мені дзвони, каже, ти знаєш, каже, як помолились, з тої молитви не було ні одної каплі, тридцять з чим-то жара. І каже, ми просто з такою радістю збираємо урожай. Каже, все сухо, таке сонце, просто дивимось на це все і диво. Він мені два дні назад дзвонить. У нас там з часів війни, коли російські окупанти прийшли, не могли доїти стадо коров. І у нас така кількість коров, перегоріло молоко. Тобто вони, скажімо, для доїння вони вже негідні, таких корів вже потрібно здавати. І там зараз залишилось тридцять п'ять. Дзвонить мені також, ну, тьоща, мама, каже, не знаємо, дзвонимо, шукаємо, в усіх ніхто не дає нормальної ціни, взагалі нема. Які знайшлися люди незрозумілі, тридцять там гривень максимум дають за кіло живого весу, не знаємо, що робити. Друзі, я хочу сьогодні, щоб ми зрозуміли, як важливо нам, дітям Божим, радитись з Богом. Я кажу, не спішіть, давайте я пораджусь з Богом, попрошу у Бога, щоб Бог дав від себе покупця і благословив. Пройшла доба. Вони мені дзвонять, кажуть, в шоці, ми просто не розуміємо, що відбувається. Позвонила людина, каже, дає тридцять вісім по безналу і забирає все, що там у нас є, забирає все. Так Бог дає відповідь на наші молитви. І сьогодні дзвонив мені тесть, і він каже, просто я дивуюсь, як діє молитва, як діє віра. Друзі, я зрозумів одну таку важливу річ. Я хочу всім сьогодні порадити. Ви знаєте, просто отак ось прийшла ситуація, і ти зразу, я вірю, що зараз Бог відповість, падаю на коліна і молюся, це дуже такий поверховий такий підхід. Дуже поверховий підхід. Потрібно піти просто до Господа і розібратися, чому ця ситуація. Що Бог хоче зробити через цю ситуацію і як Бог порекомендує діяти тобі чи мені в тій ситуації.
В моєму життю часто Бог казав, не молися, не молися. Ти будеш молитися за цю нужду, но пізніше, не молися. Ще не визріла. Бог працює над певною душою, не молися ще. Проходить тиждень, проходить два, потім Бог каже, йди молися. Ідеш молишся, і людина отримує зцілення, чи оздоровлення, чи вирішення якоїсь іншої проблеми. Сьогодні Бог, Він хоче, брати і сестри, щоб ми вірили в Нього, в справжнього Бога, і щоб ми будували з Ним відносини. Дуже важливо сьогодні, коли ти і я, ми будемо будувати відносини з нашим Господом. Були молитви, де які я молився, Бог мені не відповідав. Воно місяцями проходило, Бог не відповідав. Но опять же, на все є своя причина. Бог мені також указав на причину, що потрібно зробити, куди потрібно піти і де потрібно щось поправити. А тоді каже, я почую і дам відповідь. Друзі, навіть якщо ми побіжимо до самого хорошого служителя, помазаника з дарами, буде він молитися, і Бог і через нього не дасть відповідь. Поки, поки не вирішиш питання, а часто ми знаємо, яке питання нам потрібно вирішити. А ми хочемо якось обійти. Ми хочемо якось обійти. Ми не хочемо, можливо, з кимось примиритися. Ми не хочемо комусь, можливо, віддати борг. Ми ще не хочемо з кимось побудувати мир правильно, як Бог каже, піди. Бог каже, не треба мені ця жертва. Залиш тут свою жертву, поки не підеш до брата чи до сестри, не знайдеш і не примиришся з ним. А тоді приходь, і я прийму твою жертву. А іначе Бог каже, я її не прийму. Дуже важливо сьогодні нам знати це слово. Ми будемо мати зараз молитви за наші нужди, за наші потреби. Можливо, в когось якісь нужди чи потреби, вони роками тягнуться, і ми не маємо на них відповіді. Я хочу прочитати одне слово, і ми будемо далі молитися. Це слово, воно буде нас мотивувати до служіння, до праці на Божій ниві. А ви поки збирайтеся з думками про свої нужди і потреби, а можливо і подяки. Євангелія Матфія, двадцять п'ята глава, з тридцять першого вірша. Когда же придет Сын Человеческий во славе Своей, и все святые ангелы с Ним, тогда сядет на престоле славы Своей, и соберутся пред Ним все народы, и отделит одних от других, как пастырь отделяет овец от козлов, и поставит овец по правую свою сторону, а козлов по левую. Тогда скажет царь тем, которые по правую сторону его: «Придите, благословенные Отца моего, наследуйте царство, уготованное вам от создания мира».
Ибо я был голоден, и вы дали мне есть, жаждал, и вы напоили меня, был странником, и вы приняли меня, был наг, и вы одели меня, был болен, и вы посетили меня, в темнице был, и вы пришли ко мне. Тогда праведники скажут ему в ответ: Господи, когда мы видели Тебя голодным и накормили, или жаждущим и напоили, когда мы видели Тебя странником и приняли, или нагим и одели? Когда мы видели Тебя больным или в темнице и пришли к Тебе? И царь скажет им в ответ: истинно говорю вам, так как вы сделали это одному из этих братьев моих меньших, то сделали мне. Тогда скажет и тем, которые по левую сторону: идите от меня, проклятые, в огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его. Ибо я был голоден, и вы не дали мне есть, жаждал, и вы не напоили меня, был странником, и не приняли меня, был наг, и не одели меня, болен и в темнице, и не посетили меня. Тогда и они скажут ему в ответ: Господи, когда мы видели Тебя алчущим или жаждущим, или странником, или нагим, или больным, или в темнице, и не послужили Тебе? Тогда скажет им в ответ: истинно говорю вам, так как вы не сделали это одному из этих меньших, то не сделали мне. И пойдут они в муку вечную, а праведники в жизнь вечную. Аминь. Друзі, ми розуміємо цю історію, цю притчу, яку сказав Ісус Христос. Він звернувся до людей, до нас з вами. Є праведні люди і є неправедні. Є овці, це діти Божі, це, е, скажімо, маючи свого пастиря, це діти з дому Божого. І є сьогодні злі люди, які, скажімо, навіть є і добрі люди, але вони не з Богом, вони не знають Бога. Тобто це люди, які живуть в цьому світі, які не живуть по слову, які, знаєте, кажуть, Бог в мені всередині, Бог отам є, і тішаться, що Бог начебто отам є. Сьогодні багато людей кажуть, Бог отам є, я вірю в нього. Що з твоєї віри? Якщо твоя віра, вона зовсім не показує, не показує ділами. Сьогодні Бог хоче, щоб ти і я, якщо ти віруючий, і ми віруючі з вами, друзі, саме сьогодні час, прийшов великий час, де ми сьогодні маємо дуже багато обездолених людей. Люди втратили домівки, люди сьогодні багато хворіють, людей багато поранених сьогодні. І нам сьогодні важливо також подумати, можливо, потрібно почати їздити також по тим лікарням, де багато сьогодні ранених, де сьогодні не тільки бійців, але й таких людей цивільних, які попали від різних обстрілів, і сьогодні вони являються інвалідами і в важкому стані.
Сьогодні багато голодних, сьогодні багато голих, роздітих, холодних. Сьогодні багато людей думають, як їм зимувати, де і як цю зиму пережити. Сьогодні дуже багато викликів для нас, для українців. Но Бог благословляє сьогодні церкву, і ми з вами сьогодні, слава Богу, маємо все необхідне, усі ресурси, щоб служити сьогодні цим людям. І дуже важливо сьогодні, щоб ми з вами скористалися усім цим необхідним. Бог сьогодні від тебе і від мене хоче не просто проповіді, не просто помолитися за когось. Но Бог хоче, щоб ми з вами щось розділили з кимось, щоб ми щось своє віддали, щось з дому винесли, своїми коштами поділилися, благословили людей так, як сьогодні від нас сьогодні требує Слово Боже. Бог сьогодні вимагає через Слово Своє, щоб ми були такими. Якщо ні, друзі, вибачте, не пройде, коли ми пристанемо перед Богом: Господи, що Ти був у нас отут. Щоб Бог не сказав, що ваш батько диявол. Це дуже важливо сьогодні, друзі. Це дуже, дуже важливо. Я хотів би сьогодні молитися з вами також, щоб ми передивилися своє життя. Щоб ми передивилися сьогодні, чи в мене поверховий підхід сьогодні такий поверхностний до церкви, до служіння, взагалі до християнства. Тому що християнство, воно не тільки з віри. По вірі, да, ми отримали спасіння. По вірі ми отримали прощення від Господа. Но далі Бог також від нас чекає дій. Також чекає дій. Ви знаєте, когось Бог спас прямо з хреста, який, який, скажімо, чоловік висів біля Ісуса Христа. Но в нього не було можливості вже зійти з хреста і йти робити добрі діла. Ісус Христос сказав, нині будеш за мною в раю. А ми сьогодні з вами ходимо ногами своїми. І ми сьогодні їздимо на автомобілях, ми сьогодні маємо роботу, ми маємо сьогодні певні достатки, то Бог сьогодні і, даючи можливість, обов'язково Він спитає, наскільки була використана ця можливість для слави Його. Друзі, як ми сьогодні будемо людей спасати, приводити до Господа і розширяти Царство Його? Я хочу з вами зараз молитися. Можливо, у вас є подяки, можливо, у вас є потреби. Сьогодні хочеться, щоб на цьому місці вся слава була Господу. Друзі, Він дає віру, Він допускає випробування, Він дає сили пройти випробування. І хай твоя і моя душа не ропщить, якщо ми проходимо якісь трудності чи випробування. Будь ласка, вам слово.